Знаєте, в вашому insurance policy, страхівку, за яку ви платите кожного місяця, пише, що якщо щось трапиться, страхова компанія зобов'язана відновити ваш будинок до стану такого самого або кращого, головне, щоб не гіршого, в якому ваш будинок був до того, як щось трапилося, що би це не було. Тому якщо ви не доглядаєте за своїм будинком, якщо приходить adjuster за страхової компанії, а там бардак просто, гілки, сміття, не покрашено, все жах, то вгадайте, що страхова компанія каже. От до такого стану ми зобов'язані все вам і відновити. Okay? Не, ми не зобов'язані зробити набагато краще. Тому якщо ви плануєте, і зараз вже є вересень, якщо ви плануєте робити якийсь claim за страховою компанією, то, знаєте, цим всім займаємося ми. Але ми не можемо прибратися в вашому будинку або навколо вашого будинку. Тому, будь ласка, якщо ви знаєте, що щось таке буде у вас, приберіться, поскладайте, позасувайте. Мені байдуже, чесно, мені немає ніякої різниці, але страхові компанії, вони будуть використовувати це проти вас. Не дайте страховим компаніям використати це проти вас. Ось вам порада.